Ну що, давай, хавка мені, хавка! Ні, не мій, не мій, ну, воу, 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 вау! Усім привіт, з вами Чоп, і сьогодні ми відкриємо кристали. Невже знову? Що так швидко? Так, так швидко. Давайте вже скоріше відкривати їх. Коротше, от такі в мене зараз чемпіони. Давайте ми дізнаємося, по-перше, шестизіркові научники. Що тут є? Ну, Морбіус, Фотон, Пляма, Смолоскип оцей ваш. Ну, коротше, нічого цікавого. Окей, давайте. Тут що у нас? Що у нас немає? У мене немає хітманки. З тих, хто зараз, можливо, кого зараз отримати, це хітманки. Цікаві такі, так? Ну, Людина-павук теж такий прикольний, але мене він не цікавить. Мутація. Що у нас по мутації? Магнето, прикольно, але не дуже корисно, адже в мене є п'ятизірковий, вкачаний на возвишення та п'ятий ранг. Кіті Прайд, ну Кіті Прайд прикольна така, так. Шторм шестизіркова. Навіщо, коли семизіркову можна вибити? Космос. Ой, ну з космосом тут полегше. Тут, в принципі, у мене усі є, хто мені треба, окрім Вокса, якого ще не додали у кристал. Гладіатора я теж начебто не можу вибити, бо він не є у основному ростері персонажів. Маестро можна лише з Некрополісу. Техніка. Призи немає, Ворлока немає, людини Мураха немає. Ну і Бог з ними, містика. Містика. Кого з містики можна цікаво вибити? Поглинача, щасливчика. Та й в принципі все. Тому давайте заберемо свої нексуси. Це у нас за поля битви, звичайний нексус. <clears throat> Я думаю, звичайний нексус можна взяти навіть... Давайте звичайний нексус візьмемо технологію, а нексус безодні ми візьмемо містику. Отак от. Отак от. Ну і тепер уперед відкривати кристалики. Тут в мене нічого немає. Тут наші нексуси. Тут начебто нічого теж. Що тут? А, точно, треба поназабирати оці штучки. Так. Сюди некс. Тут у нас начебто теж перемоги на аренах. Так, семизірковий буде. Так. Але для початочку давайте два шестизіркових розкрутимо для того, щоб подивитися. А хто ж все ж таки випаде? Може все ж таки Ворлок, не знаю більше, там поглинача виб'ю. Ні, ну а що, а якщо? Ні, Романов падає, ну нічого, сподіваюся, наступний кристал дасть мені когось кориснішого або цікавішого персонажа. Бо Чорна вдова мені, на жаль, вона мені не цікава. Тому наступний у нас падає. Хто ж буде? Хто ж? Я навіть не знаю, хто взагалі є у ростері. О!
Проф, це добре, це підвищення коронки. Яка в тебе вже короночка? Ну, професор, давай продемонструй нам усім свою коронку. 40 коронка, непогано. Бажано, звичайно, зробити йому максимальну короночку, але не зараз. Не зараз, поки що є інші пріоритетики. Що тут у нас? У нас 550. Ну що, нексуси вскриваємо. Давайте для початочку отакий. Тобто технологічний нексус. Давай. Кого мені дасть кабанчик? Орлок! Орлок! Ворлок впав! Сюди! Ура! Нарешті можна позбутися п'ятизіркового цього, загнати на четвертий ранг і не паритись. Ну і наступний у нас чотиризірковий кристальчик. Треба теж відкрити, подивитися, а може він буде таким цікавим. Ну, по приколу чисто, а чому би не відкрити? Так, воно дівчинку-білочку отримати собі Squirtle Girl цю, і нормально, а чого? А чо ні? А чого б і ні, так, правильно? Ну що, поглинач, давай, я на тебе розраховую, мені ти дуже потрібен, будь ласочка. І так, одразу дивимось, що тут у нас. Алкаш, нафіг, Мангог, Дум, Дракон, Мефісто, Гонщик, Чистилище, Щасливчик, Поглинач! Так, поглинача вибили нарешті. Щасливчика міг би взяти, не хочу, хочу поглинача, щоб він в мене був такий лисий, чисто Джонні Сінс у моєму ростері. Ну, мені більше його хочеться узяти, ніж щасливчика. І щасливчик впав, але в мене був пріоритет якраз таки на поглинача. В мене його взагалі ніякого немає. Як бачите, він мені додався. Додався у аватарочки. Так, містика, так. Де він, де він, де він, де він? Я його не бачу. Ось він, новиночка, бачите? Я ж кажу, в мене його ніякого взагалі не було. Ні, пропозицій мені не потрібно, дякую. Ну і що, семизірковий, в мене є кам'янець на другий ранг, але нема персонажа для цього другого рангу. Ну що, я сподіваюся, що зараз, крутячи цей кристал, ми отримаємо або Халк, або Доміно, або когось, кого я захочу на другий ранг підняти. Але кого, це вже зовсім інше питання, і це все залежить від кабам. І ми натискаємо бім. Ну що, давай, хавка мені, хавка! Ні, не мій, не мій, ну, воу, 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 воу. А Страйф, можливо, таки може бути корисним у Некрополісі, який зовсім скоро вже виходить. Ну, нічого так, нічого так, ти що, нормально, мені сподобалося, мені відкриття сподобалося. Є спеціальний кам'янець, якраз таки для поглинача. Тримай поглинач, їж, хавай.
Чудово. Так. Ну і отак от. Отак от, народ. Де мій страйфик? Страйфик тут можливо. Що це? Миттєво отримує 25 level. Та йдіть в сраку за 700 жетонів. А що ще? Може мені прямо кабаму там мільярд доларів закинути чисто їм на пащу? Хай там сидять одразу, так? І ще воно так поставлено прямо на місці, де ти раніше натискав оце вкачати level, так? Тобто прямо на самому тамосенькому місці. Не десь ще от прямо от так, щоб ти натиснув і все, в тебе просто списалися жетончики. Так, ну, технології і містика мені потрібні, тому ми обираємо отак от усе, ставимо категорію найвище і забираємо усі каталізаторчики. Каталізаторчики усі забрали. Якось невдобно, тепер не так багато ісошек вміщається сюди. І все одно не вистачило, який же він прожерливий цей страйф. Я у шоці, давайте зараз його ще протестити спробуємо. Все чудово, 25 level є. Що, 24-й? 25-й я сказав. О, тепер краще. 25 level є, можу я на другий, можу його вкачати. Он він навіть десь він близько до топа знаходиться, он він там трошечки очком своїм показує. Так, де мій поглинач? Одразу лисого треба вкачати теж. Що в мене зря оці містичні камінці і сошечки лежать. А, ну не те, що їх багато. Одразу їх йому спладу. Ну все, ну поглинач, це я вважаю теж дуже гарний такий дропчик. Так, і де ще мій друг? Мій новий друг. Де Орлок? Ось мій новий друг. Мабуть, Альтрона треба колись там в майбутньому перспективно вкачати. Може, він колись буде корисним мені. Але 100% не зараз. Тому так. В принципі, можна йти страйфа тестити. Одразу йдемо в спеціальні завдання. Йдемо у світ легенд. Не знаю, чи зможу я одразу... Я забув, якщо чесно, як взагалі страйфа розганяти. Нагадайте мені, будь ласочка, прямо зараз в коментарях, як його розганяти, бо я щось не пам'ятаю. Так, ну, давай, оце. Оце, до речі, дуже корисно. Капюшончика візьмемо. А пока, звичайно. Тут що? Плюс фігня. Так, страйф.
Добре, лише... У, я не поставив йому цей урон. Ну, зараз, зараз. Вибрати команду. Йому б ще дубль отримати. Так, він якби то маленький дубль буде, так. Буде мало зарядиків переносити, але чому ні? Чому ні? Трошечки зарядиків і по кайфу буде. Так, давайте тестити. Я б ще Апока злив і дав би цього вершника Апоку йому. Але, ну, що поробиш? Що поробиш? На жаль, не вийде зараз так зробити, тому будемо тестити поки що так. А, точно, я забув. Коротше, якщо я правильно пам'ятаю, то щоб зарядики перенести, треба видавати тяжики. Дайте йому першу таку. Все, він першу здає. Ми йому здаємо свою першу. І у нас... О, все. Все, трішечки, трішечки, як завжди, коротше, у нас справи йдуть через жопу. Але можна спецушечку? Ну, мальчуганчик, дякую. І ще спецушечку. Чудово. Все, тепер точно. Все. В принципі, згадав приблизно, як розганяти. Ну, наскільки я пам'ятаю, чим більше енергії, тим більше шанс, що страйфчик що зробить правильно? Зробить собі оцей зарядик. Тому <clears throat> давайте продовжувати. Ну, по 500 тікає непогано, насправді. Головне зараз не збити собі усі заряди. Правильно. Ще б дійти до Росомахи. Я думаю, я на паузу поставлю, дійду до Росомахи, і ми з вами подивимось. Ну, я думаю, до того моменту він вже буде повністю, ну, самі розумієте, розігнаний. Бам, 25 зарядиків у нас перейшло. Чудово. Стоп, скільки він наніс? Мені здається, що він наніс там близько 100 тисяч. Бемс, бачите, зарядик прокнув шанс. Зарядика отримали. А ну давай, йди сюди. Ще й шок пасивний хочу зазначити. Чудово. Скільки там додатковий урон був? Мені здається, що там додатковий урон був більше, ніж основний тяж. Чи може мені здалося так? Я не знаю. Ну все, третю я вже йому не дам.
О, оце, до речі, було нечесно. Це прям проти правил було. Я думаю, ви всі бачили. О, салатика за 2 хвилини я, на жаль, не здав навіть другої спецатаки. Але давайте зараз дійду, може, до Росомахи, чи просто спробую отримати найсильніший розгін його і подивимось, що там взагалі він може показати. Чи завалив він Росомаху. А ну-ка, подивимось, скільки він видасть. 37 тисяч. Ну, нормально. В принципі, непогано. Це другий бій, і я його майже на максимум розігнав. То думаю, з четвертого бою він вже буде прямо люті-люті. Чудово, оновили їй шок. Так, зараз давайте другу спробую видати. Так, 20, 10, 7. Ой, щось взагалі помало. Навіть не виніс її. Ну добре. Повернемося тепер точно, коли я розгоню його на фул. Так, вершник апокаліпсису я активував, по прикольчику вбив там Віжена начебто. І тепер в мене 100 зарядів Страйфа і вершник апокаліпсису. Давайте дивитися, як взагалі це все буде. Одразу 12 зарядів, тобто майже, майже максимум. Розгін Страйфа. Тобто в ідеалі дати другу спецатаку під ще 20 зарядами. Хоча я думаю, що можливо навіть і сенсу в цьому не буде. Але давайте здаємо другу. 20 тисяч і 92 тисячі крит був. Ви бачили просто крит із руки 16 тисяч критом середньою атакою ми наносимо. Просто 50 тисяч з першої. 40 секунд. 40 секунд. Так, багрова відьма, ось тут може виникнути проблеми, бо вона може хпшечку з'їсти. Ой, хпшечку. Так, хпшечку отрутою вона може з'їсти, але вона ще може енку зжерти. Тому давайте зараз знову по старій методиці. Ай, не дав я тяжик, щоб отримати ще додаткові зарядики. Але давайте. О, одразу блок, зжерла енку. Ну, як завжди, народ. Ну, що ж ти зробиш, якщо вона така потаскуха? А нічого ти не зробиш. І наступне якраз таки Росомаха буде, хоча мені здається, що все ж таки ми зможемо передамажити. Я думаю, дам першу спецатаку йому. І все. І будемо йти до другої. О, тут взагалі. Тут взагалі. Усе просто пішло, так би мовити, по дуже красивому жіночому органу.
Ну нічого. Зараз давайте першу здамо. Ну там був буст. Чудово. Ну, по 700 дамажить і на тому дякую. Ну, відьма, вона насправді важкий супротивник, бо цим своїм покровом вдачі, як бачите, вона може такі проблемки трошечки створити, але все ж таки ми граємо за Страйфа, тому проблем немає. Можливо, краще було б у лабіринті тестити в якомусь умовному, або в безодні. Нічого, ми протестуємо в Некрополісі, куди він вийде? Коли він вийде, так? Так. Ну так, і оцей файт, заради якого ми усе це все робили. Бій з Росомахою. Світ легенд. Смотриш, дивимось. Так, я вирішив перезайти, тому що в мене там трішечки невдала була попиточка, скажімо так. Спроба моя була невдачною. Я просто хотів заробити одразу 20 зарядиків, щоб у мене усе було по кайфу, розумієте? Щоб чудово усе без проблем, які можуть виникнути під час таких боїв. Так, усе, робимо це. І, в принципі, начебто вже повинно і бути двадцятка. Чудово. Двадцяточка є. У мене навіть не блок активований. Все, давай, друга пішла. 75 тисяч крит перший.
Давай, друга пішла, 75 тисяч крит перший.
Нормально так видало. Ну, я думаю, першою зараз доб'ємо. Три! Три регенерації! Ні, ні, перебила регенерація, на жаль, Страйфа, але нічого. Йому вже недовго лишилось цьому Росомасі. Росомаха, не переймайся. Зараз, якщо критане, тобі кранта. Не добувається. Просто якби перший удар кританув або якийсь з трьох, то він вже був би в могилі. Але він трішечки якось не хоче туди йти. Не хоче, от не хоче він. Ну все, в нього вже ніяк регенерації, я кажу, не може, вона регенерується в нього. А ми отак, а ми отак, а ми отак! Все. Переломався це Росомаха все ж таки. За хвилину 30, на жаль, трішечки, трішечки не пощастило в тому, щоб здати нормально за Страйфа другу спецушечку, щоб усе критануло, щоб усе було добре. Але то таке, то таке. Чому я зараз блок поставив? Я постійно забуваю, що в мене оцей режим ввімкнений.
Так, ну у Грома тут. Гром, ви бачите, просто з звичайних атак відлітає. Я думаю, навіть і першу здавати не будемо. В принципі, він, можливо, навіть і так відлетить. 67 тисяч. Був крит. Ай, не критануло. Якби критануло, там кранти б йому були повні. Ну і ми і зараз, знаєте, не те, що прям легко. Все. Ну і давайте вже Халка доб'ємо, все ж таки, що я зря оце все проходжу, чи що. Так, Халк. Усе. Не забуваємо. Чудово, одразу 13. Ви бачили просто майже, скільки там, 12% ХП відлетіло просто в мусорку. Скажіть, підскажіть, підрахуйте, скільки там було урону, бо я не рахував. Оце зараз може бути все нормально. Та Халк і так відлітає, зараз просто здамо другу і кранти йому просто повні будуть. Все, здаємо другу. Все, він не доживе ніяк. Ну, прикольний страйф мені сподобався. На жаль, треба його довго розганяти. Мінімум 4 бої, де у супротивників десь 400-500 тисяч хп. Але, ну, що поробиш? Правильно, в принципі, прикольно, 30 секунд для того, щоб пройти в цей світ легенд. Ну, деякі бої десь за 30 секунд проходились, деякі за хвилину, деякі за півтори. Коротше, пишіть там щось, ставте щось, а ми зустрінемося на стрімах або на інших відео.